Усім привіт! З вами Лія, і сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити цей прекрасний сезон, не впадати в осінню депресію, а зробити цю осінь дійсно теплою, затишною і особливою. Я створила невеличкий список, чим можна зайнятися цієї осені, як вдома, так і поза його межами, аби не витрачати весь час на гортання стрічки і не потонути у нетфліксі. Тож, поїхали! Я думаю, ви точно знайдете щось цікаве для себе. Прикрасити дім до осіннього сезону. Ми всі звикли прикрашати дім до Різдва, ставити ялинку, вішати гірлянди і все таке інше. Але чому б не спробувати прикрасити дім відповідно до осіннього настрою? Вставити красиві осінні композиції, можливо, навіть зроблені своїми руками, розставити декілька гарбузиків, з яких потім можна приготувати щось смачненьке, купити собі красиву чашку, яка буде зігрівати не тільки своїм наповненням, а й своїм виглядом. Не обов'язково, щоб було всього багато. Головне створити навколо себе атмосферу тепла, щоб навіть в похмурий, дощовий, холодний осінній день в себе вдома ви відчували тепло і затишок. До речі, на каналі вже вийшло відео, де я прикрашала свою квартиру, і ви можете подивитися його по підказці зверху. Можливо, це надихне вас на те, що можна зробити в себе в оселі. Купити супер ароматне мило для рук. Це може здатися дрібниця, але от повірте, коли ви користуєтеся чимось неймовірно ароматним, воно вже створює додатковий настрій і додає таку нотку затишності в оселю. Колись я була просто справжнім маньяком Bath & Body Works і скупала все, що там було. Особливо мені подобались їхні милка Пінкі, ось так вони виглядають. І вони настільки ароматні, от дійсно, ти коли миєш руки, цей аромат розноситься по всій кімнаті, і після того, як ти вже їх помив, вони ще й досі пахнуть і такі залишаються ніжні, як ніби після парфумованого крема. Я справді обожнюю цей продукт, і ось мої улюблені аромати. Це Marshmallow Pumpkin Latte, Pumpkin Pecan Waffles, Leaves, Mahogany Teak Wood, Fresh Fall Morning і Marshmallow Fireside. Намалювати картину. Це може бути як організований майстер-клас з художником в красивій студії з новими знайомствами, так і звичайні 2 годинки малювання з холстом і фарбами в себе вдома. Навіть якщо ви не вмієте малювати, все дуже просто. Ви включаєте любий майстер-клас на Ютубі і просто повторюєте за художником. Тут головне не результат, тут головне процес, і він дійсно захоплюючий і розслабляючий. До речі, я вже давно хотіла помалювати, і в мене все не виходило, при тому, що в мене є все необхідне для того, щоб намалювати картину.
Але ніколи не було часу. А цей рік мені треба був терміново постер для попереднього відео, і я не встигала його роздрукувати, тож вирішила швиденько його намалювати. І знаєте, ті 2 годинки, які я сиділа, малюючи цей постер, це були просто неймовірні 2 години щастя і спокою. І, до речі, вийшло досить непогано. Влаштувати пікнік в парку. До речі, отакий прям трушний пікнік, зробити якісь сендвічі, заварити чай в термосі і піти в улюблений парк і насолоджуватися цим свіжим осіннім повітрям, різнокольоровими деревами, або навіть піти в якийсь новий парк, в якому ви буваєте дуже рідко або взагалі не бували, аби додати якоїсь такої нотки новизни та цікавості. Покормити білочок. От ви точно бачили десь в кіно, в відео, просто навіть в парку, коли гуляли, як хтось кормить білочок. І це неймовірно мило, як це маленьке звірятко підбігає до вас, бере цей горішок, до вас з ручку. Блін, це неймовірні емоції. І що нам вартує піти купити 100 грам горішків і піти шукати білочок? Зліпити щось своїми руками. Зараз так багато різних майстер-класів зліпки, і можна сходити і зробити щось собі дуже атмосферне. Чи то чашку, чи то тарілку. І ця річ, яку ви зробите, буде додавати вам дійсно настрою, тепла і затишку під час користування. А сам процес ліпки дуже медитативний та заспокоюючий. До того ж, ви можете знайти нові знайомства, а можливо навіть і друзів. Сходити в театр. Осінь – це початок театрального сезону, і це неймовірно класний час, аби сходити на якусь виставу і зробити з звичайного рандомного вечора цілу культурну подію. Можна красиво вдягнутися, випити келих ігристого в барі театру і насолодитися справжньою, живою акторською грою, де актори викладаються саме для вас. Навіть якщо ви не фанат таких справ, це хороша можливість урізноманітнити ваші дні і внести таку нотку новизни. А раптом саме цей раз вам сподобається. Ми зазвичай з чоловіком ходили в театр, який знаходиться у нас біля дому, і він дуже класний, але вже трошки приївся, і хочеться спробувати цього сезону щось новеньке. Коли гуляли, бачила в театрі на Подолі буде вистава 1984 по Орвелу, і дуже хотілося б відвідати. Сподіваюся, вона буде ще в жовтні. Зробити осінню композицію. Коли будете гуляти в парку, просто подивіться довкола себе, скільки всього красивого ви побачите. І можна назбирати собі трошки якихось таких дарів осені, палички, гілочки, якісь рослинки, якісь квіточки, і вдома вже зробити якусь красиву композицію з таким осіннім настроєм. Або навіть просто можна назбирати каштанів, купити пластилін і зробити таких маленьких чоловічків, як ми робили в школі. Це дуже незвичайне заняття, але воно неймовірно захоплююче і цікаве. Вишити невеличке панно. Будь-яке рукоділля – це неймовірно медитативний процес, під час якого мозок розслабляється і заспокоюється.
І вишивання, як на мене, дуже недооцінене заняття, бо здається, що так багато всього треба і де його все брати, але насправді все набагато простіше. Існують вже готові наборчики, де зібране усе необхідне для того, аби вишити конкретну картинку і зробити вже красиве панно. Такі наборчики можна купити як на Тему, або на Ансвері, або в Сінсеї, або навіть в звичайному магазині для творчості. Тому чому б не спробувати купити один такий маленький наборчик і присвятити один або декілька вечорів творчості і релаксу. Сходити на кінну прогулянку. Це вже щось дуже незвичайне, але неймовірно трепетне. Ви можете сходити як на звичайну прогулянку, де ви подивитеся на коней, погладите їх, якось повзаємодіяти, а можливо, навіть спробуєте проїхатися верхи. Я, от, наприклад, дуже люблю коней, але бачила їх в житті, напевно, один або два рази. Тому мені дуже хочеться якимось чином повзаємодіяти з ними, погладити їх, побути в їх просторі. І кінна прогулянка – це супер ідея. Почитати цікаву художню книжку. Ми всі зараз живемо в якійсь гонці за продуктивністю і не хочемо витрачати час на читання художньої літератури. Це прям, якщо що, це я ще 2 роки назад. Але наскільки це дійсно захоплююче прочитати художню книжку. Ти ніби поринаєш в сюжет і вибудовуєш цілий всесвіт в своїй голові. Це дуже заспокоює і розслабляє, особливо після перенасичення інформацією з соціальних мереж. До речі, поділюся з вами 3 класними книжечками, які можна почитати осінню. Вони неймовірно легко читаються і дуже атмосферні. Кондитерка-втікачка Луїз Міллер, Місто дівчат Елізабет Гілберт та Кондитерська Лілак Майлз. До речі, остання книга – це одна з трилогії, і їх можна почитати всі три, але можна почитати і одну. Тож спробуйте з кондитерської. Вони дуже теплі і легко читаються. Приготувати осінню страву з гарбуза. Дуже класно використовувати овочі та фрукти саме сезонні, бо вони неймовірно смачні і корисні. І найбільш осінній продукт, який можна тільки придумати, це, звичайно, гарбуз. І це просто злочин не приготувати з нього щось смачненьке. Це може бути і суп, і паста, і чизкейк, і капкейк, будь-що, варіантів безліч. Тож купуємо гарбуз і робимо кулінарний вечір. І з'їсте щось смачненьке, і гарно проведете час. Наступний пункт для тих, хто прям взагалі не любить готувати. Це сходити в улюблене кафе і спробувати якусь нову страву з осіннього меню. Ми насправді відчуваємо себе щасливими саме тоді, коли в нас є відчуття новизни і здивування.
Тож зробити себе трошечки щасливішим дуже просто. Можна піти і спробувати щось нове. Вийти на прогулянку зранку. Можливо, навіть після нічного дощу. Це неймовірне класне відчуття свіжого осіннього повітря. Можливо, навіть взяти якусь чашку зігріваючого чаю і прогулятися, поки ще немає тої кількості машин і людей. Багато хто думає, що гуляти можна тільки влітку, але осінь, вона по-своєму прекрасна, бо ось це свіже осіннє повітря, воно не схоже ні на що інше і дійсно неповторне. Приготувати гарбузовий лате. Не ось ту фігню, яку нам пропонують в кав'ярні, куди налили купу сиропу, а такий трушний pumpkin лате з гарбузовим пюре, спеціями та збитими вершками. Можна як самому зробити гарбузове пюре, так і придбати в відділі дитячого харчування. Додати туди спецій, збитих вершків, трошки маршмеллоу. Це неймовірно смачно і дуже атмосферно. Відсвяткувати Хеллоуін. Можна зібратися з друзями, придумати собі незвичайні костюми, приготувати якісь прикольні такі spooky закусочки, пограти в настільні ігри або навіть подивитися такі моторошні фільми Тіма Бьортона. Це точно розбавить вашу щоденну рутину і внесе трошки цікавості в ваше життя. Та й спогади будуть точно надовго. Ну і ще парочку варіантів, які актуальні мені, але, можливо, і вас вони теж зацікавлять. Подивитися Wednesday. Так, я навмисно не дивилася цей серіал влітку, бо вважаю, що він просто створений для осені. Я хочу передивитися перший сезон, аби трошки освіжити в пам'яті події, які були 3 роки назад. До речі, ви уявляєте, це було 3 роки назад. А таке враження, що тільки минулоріч всі були одержимі ось цим танцем Wednesday. А пройшло вже 3 роки. Ну і, звичайно, подивитися другий сезон з особливою насолодою. Купити нову платівку з джазом. Минулого року в мене з'явився вініловий програвач, і тепер це просто незамінний атрибут моїх затишних вечорів. І так, я стала вініловим маньяком і весь час хочу нову платівку. Єдине, що мене стримує, це те, що вони просто неймовірно дорогі. Але від того вони для мене ще більш цінні. Поїхати в санаторій. В такий прям супер трушний санаторій в горах, ходити, пити водичку, їсти кашку, спати в обід і просто насолоджуватися природою і не думати ні про що, крім дерев навколо. Ось такі вони захоплення, коли наближаєшся до 30. Ну і останнє – це пройти одне зі своїх навчань. Осінь – це класний час згадати, як то вчитися, і пройти одне з тих навчань, які купилося і відклалося. У мене це навчання від Алли Клименко, це курс «Рестор» по побудові внутрішніх опор. Дуже класний курс, придбала його ще в навесні, але влітку було купа всього, що я його якось пропустила. Тож хочу надолужити і пройти його заново, бо дуже цінна і класна інформація в тому курсі була. Ось такий величенький списочок у нас вийшов. Я думаю, що кожен точно знайде для себе щось цікаве. А якщо тобі є чим доповнити, то напиши це в коментарях. І можеш поставити пальчик вверх, якщо тобі це відео сподобалось. Насолодіться цією осінню. Не витрачайте час даремно на пусті гортання стрічки або перегляди серіалів, а наповнюйте своє життя теплими митями і спогадами. Ну, а поки я готую для вас новеньке відео з осінніми рецептами, ви можете переглянути відео, як я декорувала квартиру, і надихнутися на декор теж.